Ні, ще немає такого. І ми можемо відчувати тиск іншому. Ми відчуваємо сьогодні тиск в тому, що є тотальне недофінансування окремих галузей. Наскільки ситуація буде виправлена, ну, хочеться вірити в те, що воно покращиться. Тому що, але по великому рахунку це не є лише в Тернополі. Така сама ситуація і в більшості обласних центрів, практично у всіх.
По Україні ще, Сергій Віталійович.
По Україні.
Так.
Значить, створена спеціальна комісія контрольна, яка займається перевіркою законності проведення ремонтних робіт в ресторані «Україна». Є всі підстави вважати, що орендодавець порушив умови договору, оскільки там проводилися роботи капітального характеру, реконструкції. Є відповідні відеозаписи і фотографії, які є в прес-службі міста Тернополя, які в будь-який час можемо надати будь-кому засобу масової інформації. Є звернення до Держбудконтролю, готується звернення до органів прокуратури. Також будуть вживатися заходи по розірванню угоди про оренду в зв'язку з порушенням умов договору. Жодної згоди ні управління архітектури містобудування, ні міська рада на проведення перепланування, ремонту, реконструкції не надавала. Приміщення комунальної власності, відповідно, проводити там будь-які дії можна за погодженням з міською радою. Таких погоджень ми не давали. Оскільки є ці порушення, будемо ініціювати розірвання угоди.
За скільки часу це може дійти до логічного закінчення? Тобто мається на увазі, що в міську раду назад буде забрано приміщення комунальної власності?
Не готовий сказати, це ж судовий. Якщо це піде в судовий процес, то це може бути. Враховуючи досвід, це може бути і роками.